Добрий день, друзі! Сьогодні в заточці ніж Cold Steel Tanto зі сталі AUS 8. Зверніть увагу, дулька тут до місця та до часу. На кромці ножа я вже прибрав ушкодження та зробив технологічний бар'єр. Залишилося тільки його заточити. Видно, як відблискує лінія, на місці якої буде сформована ріжуча кромка. Ніж має два леза, значить, створити потрібно дві кромки. Добре, на прискореній зйомці я підготую ніж до заточування і повернуся, коли він вже стоятиме в затискних губках. Маркером відзначу підводи, в які потрібно буде потрапити першим бруском. Це буде алмазний брусок 200 на 160. Компенсація товщини бруска. І ставлю його у тримачі. Потрапити у підводи – це вже справа техніки та кілька секунд часу. Перевіримо кут, потрібно ж знати, з чим ми маємо справу. Кутомір, мабуть, розлютився, але кут 18 на бік. Понеслася. Як же я люблю ці танта з їхніми двома лезами. По суті, одну роботу треба робити двічі. Але нічого, де наша не пропадала. До речі, ось тільки недавно я розповідав, як маркерним слідом легко і просто контролювати ширину підводів. Зараз ви вже бачите, як це працює в житті. Алмазний брусок 200 на 160. Мідна олов'яна зв'язка. Він зовсім нещодавно у мене, і, мабуть, це перший раз, коли він потрапив у відео і є привод сказати про нього кілька слів. Хоча говорити тут особливо і нема чого. Якщо брусок має бути на своєму місці в сеті, то він тут явно не відсюди. Це навіть відчувається тактильно. Алмаз 200 на 160. Все говорить про те, що він переможе будь-яку сталь. Тільки ось чому-то на твердих сталях він буксує. У буквальному значенні слова буксує. Не знаю чому. Про причини нехай вже голова болить у виробника. Мабуть, зараз швиденько попрацюю їм кілька хвилин, а потім вже перейду на звичніші ельбори.
AUS 8, твердість 58-60 за Роквеллом. І чомусь я впевнений, що той же старий і перевірений часом ельбор 200 на 160 буде тут доречніше. Так це ж вже інша справа, і ножу приємніше, і мені веселіше. Тут відгук зовсім інший, і відразу видно, що брусок працює, а не ковзає по підводі. Знову ж таки, кажучи про алмаз 200 на 160, додам, що навіть через кілька місяців після його покупки я все ніяк не знайду йому місце в сталях вище 56 по Роквеллу. Мабуть, зовсім погано шукаю. Знову ж таки, ширина підводів. Дивіться, як легко вона контролюється при використанні маркера, адже все просто і зручно. Нещодавно в мене знову запитали про підйом кута під час заточування. Та навіть у моїх відео видно, що далеко не завжди я це роблю. Якщо є можливість, а вона часто є, то я не піднімаю кут на частки градуса при заміні каменів. До речі, зараз, швидше за все, теж так буде. Звичайно, є випадки, коли від цього нікуди не подітися. Різні сталі, кути, геометрія, пошкодження кромок, побажання власників ножів. Тому так, у різних випадках та на різних етапах заточування від підвищення кута буває, що нікуди не подітися. Взяти ті ж короткі сети з двох, трьох або чотирьох брусків, або мікропідведення, коли воно бачиться до місця і до часу. Тому я й кажу, що випадки бувають різні, але ж якщо я вважаю, що при заточуванні ножа можна не використовувати підвищення кута, то я не шукатиму причини, щоб це зробити. Перевіримо задирок. Так, вже можна перейти на наступний брусок. Це буде ельбор 125 на 100, потім буде ельбор 63 на 50, 20 на 14, 7 на 5 та ВНФ 7 на 5 алмаз ОСБ зв'язка. За великим рахунком, якщо ви іноді дивитесь моє відео, то вам вже знайомий цей сет брусков. Тому зараз прискорена зйомка, з якою я повернуся після бруска 7 на 5 ВНФ.
Повертаємось. Щойно я відпрацював бруском 7 на 5 ОСБ зв'язка. Добре, відразу почищу віневця та підводи ножа. Не забуваємо про абразивну чистоту. Що в нас виходить з часом? Чорнове обдирання брусками 200 на 160 алмаз та ельбор зайняло 12 хвилин. Інші бруски, про які я говорив трохи раніше і до цього моменту, близько 16-17 хвилин. На фініші буде природний камінь, а зараз я хочу зовсім трохи попрацювати притиром з пастою 7 на 5, щоб покращити дзеркальний вигляд підводів. У моєму випадку пасти 7 на 5 цілком достатньо. Так, як ви і помітили, якщо папір на підкладці не розплився, то я без сорому використовую його повторно. І повторно це часто зовсім неодноразово. Тут також додам, що після знайомства з мідними притирами я хочу спробувати, вже не зараз звичайно, спробувати декілька заточувань попрацювати ними після ельбору 7 на 5, виключивши при цьому з сету бруски на органіці та притири з паперовою подкладкою. Але не забігатиму вперед. Якщо все вийде, то ви самі це побачите в моїх наступних відео.
Так, знову абразивна чистота. На цьому етапі вона дуже-дуже важлива. Наступним бруском буде природний камінь Hard Translucent Arkansas, притертий на зерні 1410 карбід кремнію. Знову ж таки компенсація товщини. Закриваю вже готові підводи, щоб випадково не підряпати. І піднімаю кут приблизно на 4 градуси на бік. Вважаєте, що це забагато? Можливо, але ж я ще пам'ятаю пошкодження на кромках, тому ні, зовсім не забагато. Мастильна рідина – це вазелінове масло. Балістол останнім часом мене підводить, а вазелінове масло здається більш передбачуваним. Декілька крапель. Зайве прибираю. І закінчую заточення. Останнім часом рідко його використовую, але ж даремно. Тиску майже немає. Вийде акуратний і практично непомітний неозброєному погляду мікропідвід. Камінь працює, це видно за його станом і тактильно чути по відгуку. І знову чистим. Миємо в спиртовому розчині.
Серветка, така серветка. Але ж різ приємний, легкий. Добре, точилка вже не знадобиться. Знімаємо ніж, знімаємо скотч. Так зараз і виглядає заточений разом із вами ніж. І це не обов'язково, тільки для традиції. Кілька рухів на шкіряному ремені. Мабуть, вистачить, але ж традиція є традиція. Також за традицією поріжемо і папірець. Так, ріжемо. Гострий. І ударний тест в кінці. Що ми маємо? Загальний час заточування до 50 хвилин. Ну, не мало, не багато. Добре, нехай буде так. На цьому все. Всім удачі, бережіть себе та своїх близьких.